Вітаю вас, друзі! Слава Ісусу Христу! І сьогодні хочеться з вами поділитися, що таке Пасха. Бо сьогодні для багатьох Пасха – це якісь кулічі, яйця. І дійсно потрібно вникати і розбиратися, яку Пасху ожидає від нас Господь. Бо Господь віддав свого Сина Ісуса Христа на крест для того, щоб кожна людина вона мала змогу прийти в Царство Боже. Ведь Христос, Він отдав себе добровольно в жертву за кожну людину, бо своїми силами, своїми вчинками людина не може спастись, а тільки благодаря Ісусу Христу. І якщо подивитися, Христос віддав самого себе як в жертву добровільну, і Він хоче також від нас цю любов, взаємність, щоб ми виконували так, як Він хоче, а не просто Бога не цікавить ці булки, яйця, а якщо у людини в серці нечистота, зло, і там нема Бога. А Бога цікаве тільки, щоб був пресне, да, бо є опресноки, є вот эта закваска, да, яка Бога не цікавить. Закваска – це гріх, закваска – це нечистота, закваска – це всякі якісь традиції, релігіозні обряди і так, і тощо. А Бога цікаве, щоб кожна людина, вона вивчала Слово Боже, виконувала так, як написано, як Бог дав доручення у цьому слові, щоб дійсно могли відзначити Пасху так, як хоче Господь Ісус Христос. Бо якщо подивитися, в Біблії описується, коли єврейський народ, він хотів зробити Пасху. І коли Мойсей вивів людей із єгипетського рабства, і у них в серцях були свої ідоли, своя нечистота і свій бунт. І вони вийшли для того, щоб дійти землі обетованої, але вони так і не дійшли. Чому? Бо то внутрішня нечистота, то воно їм заважало. І вони 40 років йшли, і так вони і не очистили своє серце, свої думки, мозок від цієї скверни, від цієї нечистоти. І що сьогодні це дає? Це дійсно як приклад тому, бо люди сьогодні живуть, і вони живуть з нечистим серцем і роблять якісь релігійні справи, але святості від цього нема. Для цього і потрібна церква, для цього і потрібно Слово Боже, щоб вивчати і робити ті дії, які хоче Господь. І також подивитися на Ананію і Сапфиру, які також в Новому Завіті описується їхня історія, які були З нечистим серцем вони робили ті дії, і цей гріх він привів їх до смерті, бо вони рішили обманути Духа Святого. Поэтому і потрібно щодня, щогодини очищати своє серце, і щоб в серці був Ісус, і щоб Пасха Божа була в житті кожної людини, і кров Христа, вона омивала серця і душі людей, щоб Божа благодать захищала вас, і ви були людьми віри, людьми, які будуть виконувати волю Божу. Божих благословінь, і я лишу в описі це відео для вас.